Вітаю вас, шановне панство! Сьогодні двадцять п'яте серпня. Пройшли у нас опади. Десь більше, десь менше, від двадцяти до шістдесяти міліметрів пройшло на суху землю. Тому виїхали а, на поля проаналізувати ситуацію, сіяти ріпак чи не сіяти. Гайда дивитися. Попередник озима пшениця. А, тут, значить, у нас поле от розділене, поле велике, двісті десять гектарів. Розділена, значить, пожежною смугою, тому ми зможемо подивитися по дисковці і подивитися по прямому посіву. Тобто буде тут у нас той, з того краю у нас там ходила культра, потім у нас був Вадерштат кар'єр, тут у нас нічого не робилося, клас Лексіон комбайн розкидав дуже якісно, ну і дисковка. Тому давайте подивимося, як воно себе веде на прямому посіві. Так, подивимося, яка у нас температура ґрунту наразі. І подивимося, що тут у нас ми маємо. Так, це вологий шар, це вже сухий. Тобто ось це вже сюди пройшла вже волога. Він вже не геть сухий, він вже не такий, як був. Але, тобто інфільтрація пройшла і волога трохи опустилася вниз. Ну, але все одно він сухий геть. Тобто у нас вологий шар ось цей, от, який відійшов. Тобто тут ще груда, тут ми бачимо. Вологого шару десять сантиметрів. Всього-навсього. Це у нас тут, де е, було була стерня. Але він якісний. Вже ґрунт, в принципу, в принципу, він такий, що якщо сіяти, то Але ґрунт відійшов, тобто до цього вкопати не можна було. От він сухий вже, от відійшло. Тобто ґрунт, ґрунт отаке має от таку структуру. Берізку цю ми заберемо. Пішли подивимося тут на цьому, на, на дисковку.
Така от дисковка. Тобто тут у нас солома, все перемішано. Все перед цей. Тут сухо геть. Геть взагалі сухо. Тобто там волога хоч трохи пішла вниз, тут щось не пішло геть. Також десь десять сантиметрів мокрого і вже волога тікає. Вже волога геть тікає. Тому ну тут такий посів. Дуже ризикований посів буде, якщо тут його проводить. Всього на всього десять сантиметрів мокрого ґрунту. Якщо ми посіємо, ми відкриємо ґрунт, волога буде у нас тікати. Це перше. Друге, нам треба буде сіяти його десь трохи, можливо, глибше, щоб отримати сходи. Сходи отримаємо, а коли наступний дощ, ми не знаємо. Може через місяць, може через більше. Тому треба приймати рішення. Так, що дивимося по, по температурі ґрунту. двадцять з половиною градусів. Так, ну з бур'янами тут ми точно тепер можемо боротися. В принципі, восковий наліт знятий. Вони зараз будуть вже не в стресі. Е, а от чи сіяти ріпак, чи не сіяти, це е, вибір кожного, але дуже-дуже якби така суперечлива ситуація з приводу того, що чи сіяти тут ріпак, чи треба сіяти тут ріпак. І не треба, але е, наразі час йому чи не час. У нас ще є на півдні місяць, до жовтня місяця ми можемо сіяти, тому я б почекав би. До нових зустрічей, па-па.